Є в цьому законі 2262 таке положення, яке дуже важливо, про те, що розмір перерахованої пенсії не може бути меншим, ніж розмір, який був до цього. Тобто внаслідок перерахунку пенсії її розмір точно не зменшиться. Є сподівання, що це положення залишиться і в наступних редакціях. От, але з того, що зараз ми бачимо, то намірів скасувати чинні пенсії і зробити їх меншими такого немає. Є дуже...
Я думаю, це ключове з нашого сьогоднішнього ефіру, що ми винесемо, що люди залишаться при своєму.
Ну, так. Є велика увага щодо пенсій, які перевищують 10 мінімальних пенсій, так? Тобто наразі на сьогоднішній день це 23 тисячі 610 гривень. Це закріплено зараз постановою Кабміну номер 1. В наступному році також дуже висока ймовірність, що подібна постанова буде. І так само є підстави говорити про те, що і в процесі реформи буде якась увага саме до цієї категорії. Тому що забрати кошти у тих, хто отримав великі пенсії, і віддати їх тим, у кого менші пенсії.
Тим, хто менше отримав.
Так, ми бачимо, що є такий намір, ось він уже цього року вперше стався, і прям навіть ті, хто відсудились, отримують менші пенсії. Це неприємна така тенденція. От, але давайте говорити по правді, є мова про те, що це може зберегтись і після пенсійної реформи. Але який буде розмір мінімальної пенсії, так, якщо ця пенсія буде умовно далі там 7-8 тисяч гривень, а відповідно і максимальна пенсія 70-80 тисяч, тоді вже це краще. А якщо ми говоримо про збільшення розміру прожиткового мінімуму, розмір мінімальної пенсії для того, щоб на неї можна було щось купити і якось на неї прожити, то відповідно розмір максимальної має бути істотно вищий, ніж є зараз. В 3 рази, в 4 рази менша мінімальна пенсія від того, що має бути. Відповідно, від максимальної в 3-4 рази має бути більшою і колись в майбутньому.